Діви, як ви думаєте, нам вже треба з вами робити розклад Таро на червень? Я думаю, що так. Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Зробимо з вами незвичайний розклад, який буде мати два аспекти – тарологічний і психологічний. Ми не будемо з вами говорити про роботу, про фінанси, ми будемо говорити про стан вашої душі. Тому, якщо ви хотіли б отримати психологічне таро поради, то сідайте зручно. Я буду працювати сьогодні на таро опозиції. Цікава колода. Як завжди, покажу вам кожну карту. Якщо вам потрібна фотографія цієї карти, ви хотіли б поставити її собі на телефон, то пишіть в приват, і я вам пришлю фото цієї карти. Перша карта, яку я витягну, це загальна енергія червня для вас. Ваш ресурс. Як вийти з зони комфорту? Класичне питання для психологів, так? Що вам треба відпустити і що скаже Всесвіт? В кінці я витягну карту для вашої внутрішньої дитини, карту пораду. Загальна енергія червня. У нас є ієрофант, ієрофант перевернутий. Хто такий ієрофант? Це в нас папа або карта жрець. Це наша віра, це навчання, це наш тато, це те, в що ми віримо, що є таким, як це колись казали, мастодонти нашої естради, оце той мастодонт і мамонт, щось таке велике, глобальне, в що ми віримо. Перевернута карта говорить про те, що щось у нас проблематика з тим, в що ми вірили, як нас виховували, проблематика з тим, що правильно, що неправильно. І це круто, оскільки ви розвиваєтесь. Якщо ви ставите під знак питання те, що відбувається зараз з вами, це означає, що процеси у вашій душі, вони штовхають вас на розвиток. Коли ви двадцять років живете з чоловіком і розумієте, що він не робить вас щасливою, що ви не маленька дівчинка, а мама і не жінка навіть, а просто та, хто виконує всі забаганки, то час змінитися, час зрозуміти, а що я вірила, що це воно було таке. Тому я вітаю вас, у вас час трансформації. Перше питання – це ваш ресурс. По дев'ятки мечів, бачите, коли голова болить, це в нас стандартна карта. Якщо ми перевертаємо, карти повторюються, це таке питання, а що робить мені головний біль? Чого я страждаю? Що є для мене таким, що мене руйнує? І, будь ласка, дівчата, хлопці, коли ви дивитесь зараз цей розклад, не ігноруйте. Подумайте про те, що навколо вас знаходиться певна енергія, певна інформація, певні люди, які вас руйнують. От з цим це і пов'язано.
І не треба говорити, що, може, я вас не зрозуміла, а я не права, я вибачаюся, а чи можна? Це означає, що прийшов, прийшов час розібратися з тим, хто робить вам головний біль. І при тому ви вже маєте наслідки. Оце той синдром вигорання або психосоматика, коли людина працює, працює. Пам'ятаєте фразу «У мене немає часу на бьорн-аут, я повинен працювати». У вас вже навіть працювати не можете ви. Тому ваш ресурс зараз відсутній. Що це говорить? Це говорить, що от якщо ви бачите цей розклад, потрібно просто зрозуміти, що далі ви не йдете, все, ви вже виходите, це останній, остання зупинка, ви виходите зараз з цього вагону. Будь ласка, почуйте мене, діви, ви тендітні, нас красуні, панянки, валькірії, ви вже приїхали, вже все, вам вже треба вийти з цього вагону. Тепер, а як вийти з зони комфорту? Паж Пентаклів, він у вас перевернутий. Що це означає? Це говорить про те, що щось ви дуже завчилися, ви не бачите сенсу в тому, що ви робите. Знов-таки йде дубляж. І е, оце навчання, якщо в нас пряма йде карта, я бачу навчання, яке принесе мені фінанси. В даному випадку плюшка. Дивіться, я вибачаюся, у мене кіт хоче вийти з кімнати. Лишайся! Так що у нас буде акустичне супроводження. Ваше навчання, яке ви робите, ви його або... І тут взагалі не навчання тільки не мови, тут навчання, як жити далі. Можна сказати, школа життя. У вас знов-таки перекидаються вони всі. Що робити далі зі своїм життям, як заробляти гроші, куди піти, чим займатися. Ваша зона комфорту має показати вам те, що вам треба ширше думати, якось глобальніше думати. Це є е, таким моментом, коли ви розумієте, що, можливо, те, чим ви раніше заробляли, вже не те. Подумайте над цим. Що вам треба відпустити? Аркан Сонця каже, що... Зараз ми з вами дотягнемо карту. Е, таке собі, знаєте, бачення, бачення позитиву. Вам здається, що позитив – це не для вас. От ви собі самі тут його, щоб так правильно сказати, кіт навіть чихнув, бачите, правду каже. Так, в мене ще такого розкладу не було, щоб кіт стояв і чихав. Змініть своє бачення позитиву. Перепрацюйте те, в що ви вірили. Вам треба зрозуміти, що вас нічого не обмежує. У вас немає якихось перешкод, все тільки в вашій голові. Оскільки Ви себе обмежуєте жити. Дозвольте собі жити, радіти, насолоджуватися, не обмежуйте сонце, яке приходить до вас. Ем, ситуація зараз така склалася, що багато українців розуміють, що ті моделі, по яким вони жили раніше, вони не функціонують, нові моделі ще не знайдені, і от людина знаходиться посередині. І вам здається, що все, що нове приходить до вашого життя, воно обмежено. Ви не зможете це сприйняти, що є абсолютно невірним в корні. Просто передумайте, передивіться, хто навколо вас і чому. Взагалі звернутися за кваліфікаці... кваліфікаційною, вибачте, допомогою до професіонала не є якимось показником вашої слабкості, це є показником вашої сили. Що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже, звертайтеся до людей, які вам допоможуть. Це карта дев'ятка пентаклів, карта ресурсності, карта прийняття допомоги. Ви вмієте приймати допомогу. Прийшов чоловік, приніс вам розу. Буває часто так, зараз дівчатки скажу із пісні слов не викинеш, чоловік каже, як це, привіт, коханий, я приніс свій е, фалос. Да? Тут він, мужик, розу приніс. Це означає, прийміть допомогу, прийміть отой подарунок, який до вас прийде через певну людину. І це не тільки фінанси, да, пентаклі, це віра в себе, це віра, що ви дівчинка. У вас тут немає взагалі поняття, що ви дівчинка, ви тут е, захворіли, задумалися. Тут немає поняття, що я жінка, я заслуговую на допомогу. Не треба тягнути все на собі. Хочу зараз ще, до речі, у вас дно колоди, туз жезлов. Це втрата от якоїсь розвитку. Якщо би була пряма карта, ви берете ріст в собі, та палка росте, розвивається, йдуть е, листя, можливо, йде е, великий ріст. В даному випадку. І жезли – це в нас життєва енергія, подорож, розвиток. У вас дно колоди, воно все загнулося через це, через те, що ви втратили те, в що ви вірили. Але шанс є, подивіться, серед того всього темного у вас є старший аркан, який говорить, що у вас є можливість. Зараз хочу витягнути карти з колоди, яка називається Мутмаха карти. Я її використовую при роботі з дітками. Карта, яка не для вас, а для вашої внутрішньої дитини, яка там сидить і думає, господі, що там робиться в нас? Так ось, давайте ми її будемо мотивувати. Це якраз та дитина, яка відповідає за креативність. І що ми зараз робимо?
Ich muss nicht wie die anderen sein. Wie ich bin, bin ich genau richtig. Я не повинен чи не повинна бути таким, такою, як інші. Я такий, який я є, і це правильно. Бачите, у нас дівчинка сидить на колесиках, в неї татуїровка, блакитне волосся. Тут, можливо, про інклюзіон, але от в даному випадку для вас ви можете бути іншим, ви можете думати по-іншому, ви можете бажати іншого, і це не означає, що з вами щось не так, з вами все в порядку, діви. Ви чудові, ви прекрасні, ви незвичайні, ви дозволили собі прийняти те, що зараз до вас йде і що вам дає Всесвіт. Як завжди, я вам дякую за те, що ви були зі мною, вдячна вашому зворотньому зв'язку, вашим коментарям, вашим лайкам, які допомагають розвивати контент українською мовою. І ми з вами побачимося в наступних відео.